Добрий день всім. Блін, проспав. Гріша ми вже пишемо. В ефірі Костя Клепка І я в луношко гриша. А ще народ. Народ, народ, народ. Чоткі новини починаються. Ворот. Все, як є, вся правда. Пробач мене культура, але у наших новинах відсутня цензура. Якщо понравився відос, братан, не скупись, багато нам не надо, на канал. Підпишись. А чого ти проспав? Що попутав рамси на дімнє время, просто переводив часи. Так назад а не вперед, пірно привести лінтяй. Да, а я не знав. Щось не знаєш, піди спитай. А що ж случилось за цей тиждень? Ругали ми владу. А вони людям підняли зарплату. Президент сього озвучив слова для всіх важливі підвищення мінімальної заробітної плати. З 1450, яка є зараз до 3200 гривень. І що тепер делати, як тепер шутить, якщо підвищення свого окладу їм вдалося відмінити? Скажеш, депутати нас просто уділили. Хочеться сказати. Спасибо. Спасибо за те, що ви нам зробили. А може влада просто свої шукає вигоди? Подумала, наприклад, про наступні вибори. Так вибори не скоро. Послухай експерта. Є хороша хороше постойце. сані ледом. А у мене ліс рубають під вікном якісь вирутки. То не сидіть, не прочитайте. І ждіть, поки ляшко приїде, роби. А самі підніміть задницю свою, підіть і зупиніть ті незаконні вирубки. Наступна новина може викликати таску. Савченко надії поїхала в Москву. Ні кажуть, поїхала захищати націю. Другі впевнені, що просто імітуємо імітацію. А треті кажуть, патріотам задуматись може. Якщо ще гімном не стали, то Путін їм поможе. А ти що думаєш про це сама чи за бабуси? Напиши свій комментарій під цим відосом А денег, блін, нема, або вже зникли. Так, спробуй смартісейл, щоб економити, наприклад. Смартісейл. Смарті Звучить, наче круто. Цей сервіс повертає гроші з покупок. Ого. Це ще цвіточки. Оно тут промокод. Увеличує він ставку кешбека на. Родні. Але треба поспішити бо діє лише місяць. Реєструйся, економ, радуйся і смійся. І поки економіка наша в стагнації, депутати заповняють електронні декларації. Хтось бухло декларував, хтось У воротків, хтось мозги. Я задекларую і будинок і труси й носки. А ми роздніпано наприклад, я ураву голос. Задекларував. а ну вгадайте, ага, козу. Бачив все на цій землі. Давно, мабуть, пацан захотілося побачити. Те що. Робиться на нібисах у МВФ. П'ять кредита просим фразами і збитими, А треба робити ставку на національного виробника, а не ходити бомжувати по всьому світу за кредитами. Ситуація бідна і поваги не варта, коли тебе зустрічають посмуреними бровями. Найкращому випадку зайдеть завтра, а ще добавимо, що борги держави. Замітьте росли на мільярди доларів за місяць. Якби мені цю суму, я в промисловість нашу вклався. А що б зробили ви? Я б десь погенделиках тенявся. Інвестиції за кордону президент давно чекає. А чого вони не йдуть? Хтось взагалі-то знає. Тобто можна сказати внятно. Тобто, -то -то -то, коли хтось вкладає гроші, він хоче, щоб коли він заробить гроші, щоб ці це гроші там і собі на «Понятно». Ваще немало проблем в українській сторонці. Чим хоча б на сьогоднішній день? Симпатичні дівчата. Хлопці, а що там у Росії? Ноги мені в рот, Путін знову за своє. і українці – це дійсно один народ. Один народ друг на друга не взводить курок, не веде війну, гібрид. Ми дуже добре засвоїли цей урок. А ще що, Ось ся панін, герой журналів модних, виявляється, пацан дуже любить живот. Я теж люблю костян. Тіпун тобі на слові. Він любить тих собачок не такою любов'ю. Ні, та не гані. Будеш нормальний пацан. Був колись, а зараз. А со ти сра на панінські вечірки бояться ходити люди. А ти там будеш паляшко. Де, те треба, там і буде. Попасть хочеш наш відос, запам'ятовуй мислення, заходь до мене у ВК, там усе написано. А для тих, хто до кінця додивився до речі, безкінечно дивитись можна на три речі. Як тече вода, як Москва догоряє, і саме прекрасне, як ляшко співає. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, І води мене oh okay.